Всіх вітаю на Vdalo, сервіс, який об'єднує орендарів та орендодавців спецтехніки. І сьогодні поговоримо про дуже цікавий вид спецтехніки, а саме міні-спецтехніка. Чому вона така популярна і які в неї є переваги. На сьогодні міні-спецтехніка є в багатьох видах. Це і міні-ескаватори, і міні-бульдозери, і міні-асфальтоукладчики, міні-самоскиди та ще дуже багато різних видів міні-спецтехніки. Тож давайте розберемо, які вона має переваги. Ну, по-перше, це компактність і маневреність. Міні-спецтехніка може працювати у вузьких місцях, де габаритна техніка не поміститься, наприклад, у вузьких траншеях або біля будівель. Також немаловажливою перевагою є те, що міні-спецтехніка має меншу вагу. Це дозволяє легше її транспортувати, не потребуючи великих вантажівок для перевезення. А також не менш важливим є менший тиск на ґрунт, що дозволяє працювати навіть на м'якому ґрунті. Також міні-спецтехніка – це про економічність. Тут ми використовуємо менший розхід палива і дешевше в обслуговуванні та ремонті. До переваг також можна віднести універсальність. Універсальність – це можливість використовувати навісного обладнання – ковши, вили, відвали тощо. Також міні-спецтехніка менше шкодить інфраструктурі, менше руйнує дороги, тротуари та інші об'єкти під час роботи. Найважливішим для орендарів та орендодавців це низька вартість оренди та покупки міні-спецтехніка. Такий варіант доступний для малих підприємств чи приватних користувачів. І також ще одна не менш важлива перевага – це мінімізація витрат на підготовку майданчика. Немає необхідності створювати великих під'їзних шляхів чи розчищати території. Звичайно, вам обирати, який вид спецтехніки підходить для ваших робот більше. Тому запрошуємо вас на сервіс Vdalo, де ви зможете як орендувати спецтехніку, так і здати її в оренду. Vdalo – це швидко, зручно та надійно. Всім дякую, до нових зустрічей.